Коли настає пора саджати квіти, є одна назва, яка мене, ну, скажімо так, дивує. Анютині глазки. По-перше, що очі Анюти роблять на землі? Ну, даруйте за таку відвертість, так? І по-друге, на честь якої Анюти московити назвали цю квітку? Ну так, направду, Анютині глазки – це виключно російська назва. У нас братки, братчики, зозулині черевички, фіалка триколірна або латиною ще є назва віола триколор. До речі, ростуть братчики по всій Україні, окрім Криму, на галявинах, на узліссях і на луках, а цвітуть братки усе літо. Чули таку фразу від Ліни Костенко: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову». Ех, насправді московити намагались відібрати мову планово, повільно, стратегічно і русифікацією, і тим, що репресували такі слова, як «нараз» і «враз». Замість них наполегливо рекомендували вживати «раптом». Ну і я приведу одразу приклади, щоб було більш зрозуміло. «Нараз спалахнула блискавка», писав Юрій Бедзик. Я би точно в цьому реченні використала «раптом». І з твору Володимира Самійленка. «Був день ясний, і враз зібрались хмари». Повертаємо своє.